Що це, бляха, таке? Що це було?
Якого хріна?
Вітаю всіх на Готерман. Я Юліан Словік. Я тут шеф-кухар. У наступні години ви будете поглинати жир, сіль, цукор, бактерії, цвіль, білки, а часом цілі екосистеми. Проте я прошу вас про одне: тільки не їжте. Наше меню варте більшого.
Міс Міс Мілс, ви сядете на місце міс Вестервельд.
Мілс. Хто ця жінка?
Він дивиться.
Хто ви така?
Марго. Моє ім'я.
Ви не Марго. Ні.
Якого біса вас це хвилює?
Мене це хвилює, адже це меню. Усі гості і сама вечеря були ретельно сплановані, і вас немає в цьому плані. Щоб продовжити, я маю знати, де вас садити. До нас чи до них? Боюся, наше меню не може йти за планом, доки ми не усунемо одну проблему. Оцю. Їжте!
Я, бляха, досі голодна. До смерті.
Ви не мали тут бути.
Ти з'їси менше, ніж хочеш, але більше, ніж заслуговуєш.
Смачно.